Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про електросекатор від компанії Felco під номером 811. В лінійці електросекаторів Felco 811 це є середня модель між 801 і 820. Середня модель — це означає, вона середня і за розміром, за лезами, і за діаметром гілок, які він може обрізати. Тобто діаметр обрізки цього електросекатора гілки до 35 мм. Менша модель 801, діаметр обрізки до 30 мм, а найбільша модель 820 діаметром обрізки до 45 мм. Спершу давайте розберемося, що ж входить в комплект поставки цього електросекатора. Перш за все, це сама голова, тобто сам електросекатор як основний елемент роботи. Далі це рюкзак, в якому знаходиться блок управління електросекатора. Відповідно, виходять кабелі, один, який йде на підключення до електросекатора, а другий до пульта управління. В комплекті йде також батарея 195, тобто це батарея меншого об'єму. Вона розрахована на 8 годин роботи цього електросекатора. Також в комплекті є заточний брусок з алмазним покриттям, змазка в спеціальному шприці, який дозволяє змащувати центральний вузол, спрей для очистки, блок зарядки, кобура до електросекатора, а також допоміжний ремінь до кобури або до рюкзака. Тепер детальніше розглянемо сам електросекатор. Електросекатор складається з корпусу. Основний елемент цього корпусу — це є кований алюміній, тобто фрезерований кований алюміній. На корпус з кованого алюмінію Felco дає пожиттєву гарантію. Перевага, власне, корпусів від Felco, тобто перевага електросекаторів від Felco, те, що вони виконані, власне, в кованому алюмінії, в тому, що за рахунок цього з середини секатора, з внутрішніх елементів секатора краще виводиться температура, тепло, відповідно, секатор краще охолоджується. Для інших секаторів, інших виробників це є певною проблемою, коли секатор всередині просто перегрівається, може навіть встати, коли спрацьовує захист. З цими секаторами цього не відбувається. Зовні секатори покриті такими пластиковими накладками, які дуже приємні на дотик, тобто такі soft-touch, цупкі, приємні, теплі. Ось саме лезо електросекатора виконані, лезо і контрлезо секатора виконані з високовуглецевої сталі, загартованої за фірмовою технологією від Felco. Центральний вузол має, як і на всіх професійних секаторів, мікрометричну підстройку. І важливо, що центральний гвинт, він має всередині пази для змазки і має тут клапан, завдяки якому можна змащувати внутрішні власне, центрального вузла і леза. Це виконується от наступним чином. Береться Спеціальна змазка, клапан, спеціальна змазка в шприці і отакими рухами накачується всередину в центральний гвинт. Варто зазначити, що такі елементи, як голова секатора, сам електросекатор, батарея, а також блок управління секатором, вони мають свої індивідуальні номери. В електросекатора цей номер вибитий ось тут на корпусі. В батареї це ось ця наклейка з серійним номером. І в блоку управління ця наклейка знаходиться ось з цього боку. Тобто це індивідуальні номери і це є унікальний номер кожного з тих елементів, за яким компанія відслідковує, що з ним відбувається, яке сервісне обслуговування проходить кожен з тих елементів, яким чином він працює, а також компанія Felco збирає статистику по використанню, по сервісу та також по поломках кожного з цих елементів. Це дозволяє компанії з усього світу збирати статистику в централізовану свою базу і покращувати кожен з цих елементів, покращувати деталі певні. І над цим покращенням вони постійно працюють. Варто зазначити, що на сьогоднішній день вже є більш сучасні фелкотроніки, більш сучасні блоки управління, ну, єдине, що вони суттєво дорожчі порівняно з цими. Давайте тепер розглянемо, яким чином підключити електросекатор, запустити його і яким чином ним користуватися. Перш за все, коли ми розпакували електросекатор, ми перевіряємо, чи активна батарея. Натискаємо на кнопку і дивимося рівень заряду батареї. Якщо при натисканні на кнопку нічого не відбувається, ми не бачимо жодної індикації, це означає, що або батарея повністю розряджена, або батарея знаходиться в сплячому режимі. Для безпеки транспортування і також для безпеки зберігання компанія Felco зробила ці батареї такими, що вони впадають в режим сплячки. Ось, тобто вони відключають живлення з роз'єму і відключають центральну плату від живлення від самих літій-іонних акумуляторів, для того, щоб безпечніше було зберігати цю батарею. Для того, щоб активувати батарею, вивести з режиму сплячого режиму, необхідно під'єднати її до зарядного пристрою і підключити зарядний пристрій в розетку. Після цього перевіряємо, чи є якась індикація на батареї. Якщо батарея розряджена, чекаємо, поки вона зарядиться до повного заряду. Якщо вона ж заряджена, як зараз, можна від'єднати блок заряду і використовувати батарею за призначенням. В рюкзак можна встановити дві батареї. Тут є кишенька для двох батарей і два роз'єми з двох сторін блоку управління під дві батареї. Кишенька під батарею є зйомна, тобто можна спокійно зняти батарею, зняти ту кишеньку, поставити Поставити в зручне положення саму батарею, приліпити на місце кишеньку і під'єднати батарею. Рюкзак закривається. В цьому рюкзаку, як ми бачимо, є місце і під другу батарею, а також часто обрізчики з собою також в цьому рюкзаку носять ще якусь пляшечку водички. Важливо, щоб вона герметично закривалася, якісь канапки. Тобто це рюкзак, в який ще щось може поміститись, окрім батареї і блоку управління. Яким чином під'єднати секатор? З правого боку рюкзака, якщо це є правша, виведений кабель. Якщо обрізчик є лівшою, цей кабель перекидається на ліву сторону так, щоб він знаходився під лівою рукою. Для правші кабель має знаходитися під правою рукою. І, що важливо, кабель має розташовуватись таким чином, щоб жодним чином не заважати і не попадати під руку обрізчику, щоб випадково не зачепити за гілку або ще гірше не обрізати кабель електросекатором. Під'єднуємо секатор до кабелю, закручуємо гвинт і беремо в руки пульт, з якого здійснюється керування секатором. Цей пульт знаходиться на поясі або на ремені рюкзака. Також є додаткова кишенька, в яку можна його сховати при потребі. Знизу пульта є кнопка включення-виключення. On-off. Включаємо кнопку і чуємо характерний сигнал. Бачимо, під час запуску секатора бачимо індикацію, яка з'являється. На табло ми бачимо, яка підключена батарея та рівень заряду цієї батареї. Тобто в даному випадку у нас підключена друга батарея, підключена до другого роз'єму. Перший роз'єм з цього боку, другий роз'єм з цього боку. Перемикаючись з боку джойстик, ми можемо переходити в різні пункти меню на цьому блоку управління. Другий пункт показує рівень заряду батареї, тобто стан батареї та напругу на батареї. Наступний пункт меню Click-Click On, тобто це є функція, яка дозволяє вимкнути електросекатор без виключення блоку управління. Яким чином це працює? Коли секатор відкритий, ми працюємо ним. При натисканні, двічі при натисканні на курок і утриманні в закритому положенні, він залишається в закритому положенні, тобто в сплячий режим переходить. Як це працює? Ми ним працюємо.
Чуємо характерний сигнал. Він є закритий. Тобто ми можемо покласти його в кобуру. Ось, можемо покласти його в кобуру. Далі ми витягуємо з кобури, натискаємо на курок і пішли працювати. Якщо ж ми пішли десь на обід і нам потрібно вимкнути секатор, ми закриваємо його, вимикаємо на блоку управління, секатор є вимкнений. Наступним пунктом меню є установка половинного закриття. Що це таке? Коли секатор відкритий на повне положення, він ріже максимальний діаметр своєї обрізки, але при цьому всьому він виконує повністю весь рух закриття-розкриття, на це потрібно певний час. Якщо ми ріжемо переважно меншого діаметру гілки, наприклад, гілки в половину діаметру розкриття секатора, немає потреби розкривати його повністю. Подвійним натисканням на курок ми переведемо його в половинне закриття, так зване. Ось так. Переведемо його в половинне розкриття. При цьому ріжемо швидко, ріжемо маленькі гілки. Як це працює? Обрізчик в саду переважно ріже гілки такого діаметру, або може навіть менші. Це виконується досить швидко. Якщо йому потрібно при цьому десь обрізати грубшу гілку, це гілка діаметром десь 35 мм. Якщо потрібно обрізати таку гілку, він натискає подвійне натискання, він робить подвійне натискання курком. Зараз. Секатор розкривається на повну. Ми виконуємо обрізку грубої гілки. Далі переводимо знову ж таки подвійним натисканням на курок в половинне закриття. І продовжуємо швидко різати малі гілки. Відповідно, в меню можна встановити відсоток, на який буде відкриватися секатор в цьому половинному так званому положенні. Тобто це 50%, 60%, 70% і взагалі вимкнути цю функцію. В даному випадку в нас стояло 50%. При 60% ми бачимо, він трошки більше відкритий, при 70% ще більше. І повне розкриття. Наступний пункт меню це є XXL, тобто функція, яка показує, скільки разів секатор клинив. Тобто цей секатор, це тестовий зразок, він у нас клинив, тобто він не міг обрізати гілку. Брали сухий сучок сливовий, два рази він заклинив. Тобто параметр, який показує, скільки разів секатор клинив. Це важливий параметр, тому що якщо цих випадків є багато, це означає, або обрізчик працює неправильно, Або секатор затупився, або з секатором щось не так. Тобто це є ознака того, що щось необхідно поправити. Або обрізчика, або секатор, або підгострити лезо. Важливо, що коли обрізчик ріже таким інструментом, він не відчуває зусилля на лезі. Секатор при цьому, як і будь-який інший ріжучий пристрій, тупиться, а обрізчик продовжує працювати. Коли обрізчик ріже рукою, він відчуває, що секатор в нього затупився, йому важче різати. Він бере брусок і точить секатор. А електросекатор тупиться, але продовжує різати. Обрізчик просто натискає на курок. В кінці кінців секатор вже тупий, але продовжує різати, продовжує крошити, різати. Він працює з більшими зусиллями, плюс робить неправильну обрізку. Тому виробник рекомендує після першого ж використання секатора, перші ж півгодини використання секатора провести правку леза і потім кожні 2 години брати брусочок і проводити правку леза. Це не гостріння, це правка, це функція проходить там хвилину, 2 хвилини часу займає в обрізчика, але це дозволяє підтримувати лезо в постійно гострому стані і не доводити секатор до того моменту, коли він вже починає крошити замість того, щоб різати. Наступний пункт меню показує S, M і L. Скільки цим секатором, якої роботи, якої діаметру гілки обрізались. Тобто S – це маленькі гілки, M – середні гілки і L – великі гілки. Бачимо, що цим секатором 65% була обрізка малих гілок, 27% середніх гілок і 6% великих гілок. Наступний пункт меню показує, скільки зрізів було зроблено вже цим секатором між сервісними інтервалами. Тобто сервісне обслуговування обнулює ці дані, а також показує, скільки часу цей секатор працював, тобто 21 хвилину. Секатор 811 – це, як я вже зазначав, середній за розміром секатор в лінійці електросекаторів від компанії Felco. Він важить в районі 900 грам, голова його важить в районі 900 грам, а діаметр обрізки до 35 мм. Тобто цей секатор і 801 секатор – це є секатори, які оптимальні у використанні в ягідниках. В ягідниках немає в нас грубих гілок, тобто на обрізці малини, на обрізці лохини немає грубих гілок. Відповідно, немає потреби брати там 820, 822 секатори, які ріжуть до 45 мм. Вони є важче. Ці секатори є легші. І плюс цих секаторів вони більш ергономічні, голова в них вужча, і вони швидше ріжуть. Тобто, чим менше секатор, 801 максимально швидку обрізку проводить, 820 максимально повільно. 801 максимально тонкі гілки, 820 максимально грубі гілки. Рекомендую цей секатор для використання, власне, в промислових ягідниках, там, де необхідна обрізка великій кількості, швидка обрізка невеликих гілок там, діаметром до 30 мм.
Також ще додам, що електросекатори від Felco – це є модульна система, де, наприклад, до одного рюкзака з батареєю може бути прилаштована, може бути під'єднана або одна голова, або друга голова, або третя голова, в залежності від ваших потреб. Також електросекатори Felco можуть бути обладнані штангами, які подовжують роботу. Наприклад, 1,5-метрова штанга в нас є в продажі, яка дозволяє тримати в руці штангу і проводити обрізку на горі, не лазячи по драбині. Тобто це є дуже зручно. Як працювати зі штангою, ми знімемо окремий ролик і покажемо детально, яким чином вона під'єднується, як вона працює. Придбати електросекатор 811 від Felco ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин та в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!